Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України. Саме завдячуючи українському війську, Дніпро сьогодні може проводити освітні заходи. В університеті імені Альфреда Нобеля відбувся логотерапевтичний форум. Ми взяли коментарі у учасників та відвідувачів заходу. Це психологи, науковці, студенти різних навчальних закладів нашого Дніпра.
Дякую, Сергію. Дійсно, сьогодні надзвичайний день. Вперше в університеті Альфреда Нобеля на кафедрі інноваційних технологій, психології, педагогіці, соціальній роботі така чудова подія. Ми цей форум замислювали ще на початку цього навчального року, ще на початку семестра. І була така чудова ідея зробити цей студентський логотерапевтичний форум спільно. І студенти, які тільки вивчають психологію, це третій курс, і студенти, які перший рік навчають психологію, це студенти-магістри. І запросили ми сюди студентів, які і займаються не тільки на денному відділенні, а й на вечірньому відділенні, заочники. Тему, яку ми сьогодні підняли, це тема дуже сучасна на сьогодні. Це тема логотерапії в сучасному світі. Дуже унікальний погляд Віктора Франкла на природу людини. Сьогодні йшла мова про саме димензійний аспект, тобто про тривимірність людини, її природи, соматичного рівня, психічного рівня і духовного рівня. Розуміти людину як особистість, як духовну людину, не кожному можливо і зрозуміло. Бо довгий час перші психотерапевтичні теорії, вони всі тупцювалися на психофізичному рівні, тобто на рівні тілесного, на рівні психічного або ментального здоров'я. У першій третині ХХ століття вперше Віктор Франкл підняв тему про те, що людина вища і більша, ніж її соматичний рівень, ніж її тілесність і навіть жива психіка. Людина – це особистість духовна. Саме духовність робить людину людиною, бо це суто людське, суто визначальне, те, що визначає як людину. Тепер зрозуміло, чому на цьому форумі і студенти, лікарі, студенти медичного університету Дніпропетровського, і їх вчителі, професори. Ми би хотіли, щоб ті, хто так безпосередньо торкається людини в той час, коли вона хворіє, страждає, втрачає, щоб вони якраз розуміли оцю єдність і неподільність людини. Мало тільки допомогти людині на рівні тілесного або Допомогти угамувати свої емоційні переживання чи свої страждання емоційні. Важливо розуміти і через духовність допомагати людині на всіх цих трьох рівнях. Сьогодні надзвичайний захід, багато студентів пішло в глибокому роздумуванні про життя, про сенс життя, про те, чим я можу бути корисний в цьому житті. Ви чули, що сьогодні ніхто не запитав мене, як бути щасливим. Кожна молодь сьогодні, кожна людина каже, хочу щастя, хочу бути щасливим. А сьогодні оці молоді, розумні, освічені люди, лікарі і психологи на перший щабель ставили питання, а чим я можу бути корисний собі, іншим людям, хто потребує моєї допомоги, взагалі державі. І як вчить Франкл, ось тільки тоді, коли вона віднайде свій сенс життя і реалізує, ось тоді вона відчує щастя.
Сьогодні ми були співорганізаторами такого заходу, провели невеличкий річний звіт про те, що асоціація зробила в цьому році, які в нас є переваги, успіхи, проекти, що ми плануємо на майбутнє. Слухали дуже багато доповідей та презентацій студентів, представників медичної академії університету і Альфреда Нобеля. Це були дуже глибокі роботи, дуже прожиті особисто студентами. Кожний слайд, кожна теза відгукувалась всій аудиторії. Сьогодні ми вчилися бути людьми, бо, як процитую Віктора Франкла, він казав, що літак стає літаком, коли виконує свою функцію, тобто летить. Якщо він стоїть на землі, то це просто інструмент для пересування. Так само людина, вона виконує свою функцію, коли живе, коли проявляє людяність. Тому ми вчилися сьогодні бути людяними, брати на себе відповідальність, слідувати совісті, шукати сенси і шукати їх завжди за межами самого себе.
Завжди заходи, які організовує Нобель, дуже цікаві. Я в захваті від того, які знання ми отримуємо кожного разу. На цьому закладі мені дуже сподобалось, що були присутні медики, котрі нам допомагали зрозуміти логотерапію з іншої сторони, де ще вона буде працювати, допомагати людям і буде максимально корисною.
Сергію, дякую за запитання. Я просто вражена сьогоднішнім форумом. Він трохи перевернув взагалі моє мислення, тому що сьогодні я задумалася над тим, що сенс життя – це не кінцева мета, це шлях, яким ми йдемо. І на цьому шляху дуже важливо Щоб у нас було натхнення, і саме це робить кожну людину щасливою. Я вважаю, що логотерапія дуже корисна і для психологів, і для лікарів, тому що це ті професії, які мають надавати людям нові сенси життя, якщо старі сенси були втрачені. Я відчуваю натхнення і дуже рада побувати на цьому форумі. Дякую.